Вітаю вас, браття і сестри. Дякую вам за вашу активність. Вчора я сказав, що немає запитань, і зразу декілька запитань надійшло, за що вам спасибі, обов'язково на них будемо відповідати. Сьогодні на злобу дня хочу підготувати невеличкий такий відеоролик. Вчора всі ввечері ми чули звернення нашого президента, котрого ми обирали, більшість з нас, українців, і його ставлення до нас, православних, Української православної церкви. Я не хочу його коментувати, хай його коментують інші наші ієрархи, які на це уповноважені. Я тільки хочу сказати, час настав. Ми всі зрозуміли, що влада не буде, те, що я й зразу говорив, ні з ким рахуватись, хто знаходиться в Українській православній церкві. Тому що були такі голоси священників, які казали, та ні, ні, там заберуть тільки деякі храми, другим просто буде нелегко, будуть вони якось існувати. Ні. Ми ще раз це вчора почули. І просто зараз чекати смерті, як каже поговорка, це ще важче, ніж отримати вже саму смерть. Тому я вважаю, браті і сестри, настав час діяти. Ми бачимо, як в Франківську не було кому відстоювати, храм забрали, про що я вже розповідав в попередніх своїх роликах. Зараз ми бачимо всіх прикута увага до Києво-Печерської лаври і бачимо, як поки що люди відстоюють. Подивимося. Сьогодні нам всім треба об'єднатись навколо своїх храмів, навколо своїх монастирів, навколо своїх святинь і захищати їх. Я думаю, що там і поламаються зуби, де напорються ці зуби на активність прихожан. Тому зараз не той час, коли можна щось говорити, сидіти вдома, філософствувати, а час настав діяти. Браті і сестри, ще раз вам нагадую, я українець, я тут родився, я корінний закарпатець, в мене дід, прадід мої всі були тут. У мене паспорт громадянина України. Таких у нас абсолютна більшість в Українській православній церкві, як я, українців. Сьогодні нас зробили штучними ворогами. Я з перших днів підтримував президента в боротьбі проти агресії, яку веде Російська Федерація з нашою країною. Від нашого приходу отримали люди благословіння піти захищати в лавах Збройних сил нашу країну. Наші священники відпустили своїх дітей, благословили, причому добровольцями, не то, що там повістки вручили. І сьогодні ми стаємо ворогами нашої країни. Такого ще в історії ніхто не пам'ятає. Це прецедент на весь світ. Мені дзвонять звідусіль, з Америки, от вчора дзвонили вночі. Як ви прокоментуєте? З інших країн.
Мені пропонують: тікайте, приймемо вас, будете тут служити. Нікуди тікати не буду. До кінця буду тут і закликаю кожного з вас брати приклад, захищати свої святині. Як я сказав, час настав діяти, і не будемо нічого боятись, будемо мати тверду надію на Бога. Він